У цьому будинку в селі Шельвів жила Зінаїда Рубіновська. Ще юнкою у 16 років дівчина стала зв'язковою УПА, розповідає її донька Калина. До Луцької в'язниці у лютому 41-го потрапила через участь у Шевченківському вечорі. Там, каже жінка, її мама читала Катерину. За це одразу ж викликали на розмову до сільради, потім заарештували разом з багатьма односельчанами.
Вся молодь тоді, тільки, бачите, було так, що були такі більш скриті, а моя мама йшла на пролом. Ті сміливі завжди були на виду, то всім поприсуджували. Кому 15 років, кому 25.
Мамі скільки присудили?
Мені мамі 10 років.
У луцькій тюрмі 17-річна Зіна втрапила у камеру з десятками жінок. Там, у спогадах розповідала жінка, терпіла побої і знущання. Їх називали контриками і до загальних звинувачень додали інші – політичні. Отримала вирок – 10 років таборів і 5 позбавлення громадянських прав. До Сибіру, розповідала Зінаїда Рубіновська, відправити засуджених НКВСники не встигли. Німці увійшли до Луцька, совєти почали розстрілювати ув'язнених у тюрмі.
На світанку на 23 червня чує, виводять, виводять, виводять і кажуть: плутней, плутней. Десь заворушився рух якийсь, як стали скоростріли і рватися гранати. Боже мій, янь, кілько тисяч людей. Не можна перенести того звуку.
Жіночу камеру відчинили лучани, які шукали рідних. Так Зіна врятувалася, пішла у своє рідне село Шельвів, розповідає донька Калина. Ями з розстріляними бранцями, каже, засипали вапном.
Почали шукати своїх. А що там тільки стогнала земля і пінилася кров, і вапно кругом пінилося. Не було нічого видно, нічого було. От. То вона перейшла через тир бродом і тою стороною десь і на Смолигів йшла. І, коротше, йшла полями, щоб її ніхто не бачив.
У червні 1941-го у Луцькій тюрмі було понад 2000 бранців, розповів історик Богдан Зек. Каже, історики сходяться на версії, що розстріляних було до 2000. Майже три сотні могли оминути смерті. Зокрема, каже, це євреї, яких через тиждень після тих подій розстріляли гітлерівці.
Найбільші розстріли відбулися на території Волинської області в Луцьку, Володимирі та Ковелі. На сьогодні ми, згідно свідчень тих, які збереглися, очевидці, можемо говорити про менші розстріли, які відбувалися в районних центрах.
Історик говорить, що розстрілювали не лише засуджених, а й людей, які перебували під слідством і могли бути звільнені.
Українці, поляки, євреї, представники інших національностей, чоловіки, жінки, які Мали свої переконання, світогляд. І, власне, це все йшло в розріз офіційній політиці радянської влади.
Після цього жінку арештували ще раз. Уже була заміжньою, виховувала дітей. Допитували, знущалися, але відпустили. Зінаїда Рубіновська працювала у колгоспі, на ланці та на фермі, розказує донька. До настання незалежності України нікому не розповідала про своє минуле.
Встала, помолилася, кажу, Богу дякувати, дитино, що я дождалася того, за що я, каже, страждала. Незалежної України.
У 2012 році Зінаїда Рубіновська виклопотала пам'ятний знак у селі Шельвів тим односельчанам, які боролися за незалежність України.
Ото Луцька тюрма. 35. Пам'ять загиблим воїнам УПА 45-46 роках. Є таке, що навіть прізвища немає, тільки псевдо. Псевдо Ярема, псевдонім Дим, псевдонім Степовий, Десняний.
За часів незалежності щороку приїздила до Луцької тюрми, аби вшанувати пам'ять загиблих і закатованих. До останніх днів, каже донька, раділа, що може не пошепки розповідати про любов до України. Померла Зінаїда Рубіновська у січні 2018-го на 94-му році життя. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.